Давай, азимут, ебашь! Блять!
Калаш, дайте калаш!
Що таке, блядь?
Клин, ВМ. ВМ-ка клин. Ну, Браун клин.
Заклинив? Блять!
Скидуй десант. Все, вигрузка. Стань земля вправо! За М-кою, за М-кою! Накид, накид. Давай.
А наші спереду чи ні?
Да. Давай вправо уходим. Вправо! Туда, вправо! Уходьте, блядь! Двойка пішла! Белка пішов!
Куда?
З баром, куда? Вон до того горба! До горбочка!
Крийте, крийте!
Давай, крий! Во горбочок є! Ну вот цього, давай! Наступного! Давай! Пішов! Наступний пішов!
Сука!
Давай! Побіг! Побіг туди! Поза ним! Давай! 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 Давай, пішов!
Працюємо звідси! Макар!
Розтяніться! Розтягнуться!
Розтягнуть!
Нацик, нацик, хаш вигрузився.
Макар!
Плюс, плюс! Рух двойками!
Плюс! Белка, крий!
Давайте! Рух вперед, рух вперед всім! Рух! Крию!
Коди! Я туди до коди!
сто метрів! сто метрів!
Чуєш?
Що?
Я вперед до коди!
Плюс, давай! Да! Нацик, нацик, да. Нацик, нацик, дай інформації по ворожій піхоті.
Група, рух, рух, противник відступає, відступає, рух! Білка! Рух вперед!
Почекай, я маю.
Опусти! На зв'язку, на зв'язку! Рухайтесь вперед, вперед, рухаємося!
Я шукаю укриття, куди?
За дерево давай! Оце!
Прикриєш?
Та! Противник відходить, давай! Вперед! Група, рух вперед, рух вперед! Група, рух вперед, рух вперед! Вперед, блядь! Плюс, плюс прийняв. Німець, німець, давай вперед, німець! Крию! Вперед! Плюс, побежай! Вперед, блядь! Білка вперед!
Група, група, рухайтесь вперед, вперед! Займаємо окоп противника! Займаємо окоп противника! Займаємо окоп противника!
Ситуація, як прийняв?
Нацик, нацик, ворожий окоп вже вільний!
Перший окоп вже, блядь,
Рух вперед, займаємо окоп противника! Займаємо окоп противника! Рух вперед! Голлівуд! Грифон! Грифон! Вперед!